Сьогодні, коли вранці заходжу на телекомпанію, прийшла на роботу, охоронець перше, що сказав мені, коли мене зустрів, говорить: Наталя Василівна, ви знаєте, прийшла бабушка, по її зовнішньому вигляду можна було зрозуміти, що вона знаходиться у скруті, і вона принесла двісті гривень. Я, я не знаю, що це за людина, я з нею не зустрілася. Але ось такі краплини, вони складають море величезної любові, підтримки, яка просто вселяє особливими такими силами натхненними і духовними, і фізичними наших бійців. Якщо говорити про е, лише фінансову допомогу, яку через Полтавський батальйон небайдужих надали небайдужі полтавці та жителі е, інших країн, але українці, то станом на середину листопада це було до трьох мільйонів гривень. Низький уклін, величезне спасибі всім тим, хто невтомно співпрацює з Полтавським батальйоном небайдужим і тим самим допомагає нашій країні наближати бажаний мир.